Я думаю, що кожен, хто хоч раз в житті купляв метал на металобазі, бачив отакі ось листи. Тобто по них ходили, бачите, сліди он є, залишилися. Ну і листочок полежав трошки, да? Їх ось видно. Сліди від підошву. Це дуже коварна штука, дуже підла. Е, при можливості треба цю, це, цю сторону листа розворачувати всередину. Ось дивіться. Ось бачите, да? Слід. Наждачечкою так от ми його затираємо. От, і бачите, і ось все одно він, бачите, ось одна полоска, друга полоска, третя полоска. Просвіщається протектор підошву. Е, в мене в минулому році я попав трошки на таку штучку. Е, робив я один великий об'єкт, п'ятдесят дверей туди робив. Ну, там не пам'ятаю точно, плюс-мінус. п'ятдесят технічних дверей. І в мене в одному листу були такі от сліди. Ну, і, звісно ж, я все шліфмашинкою вигладив, все чотенько, все красиво, блистить, но все одно просвіт остався отакий от. Е, наждачка його вже не бере. Ну і що, я попалось воно, виходить, в першій партії я оставив, поставив. А потім приїжджаю десь, мабуть, через місяць на об'єкт, а це підвальне приміщення. І я дивлюся на ці двері, а оці всі сліди почали ржавіти, тобто на пофарбованих дверях. Ну, слава Богу, що е, таке, знаєте, не, не церковне строїтельство було, пішло воно. Так що оцю всю фігню краще ховати внутрь, всередину, або щищати його наголо, ну, хто знає, як його щищать, щоб прям його, воно взагалі пропало. Ось бачите, шліфанув, а його все одно видно. Так що така оце біда.